Дивіться, друзі, які є фішечки в автомобілі Volkswagen Touran. За отакі скриньки люблять, за дуже зручну посадку, за те, що можна задні сідушечки посунути кожну з сидінь. Можна так само скласти спинку. Так. А ще люблять цю машину за того, що тут мотор один і шість ем пі ай з газом. Це те, що люблять, те, що їздить, і те, що практично, тому що мотор ресурсний і мотор надійний. Volkswagen Touran, як ви поняли, вже новиночка в продажу на нашому майданчику. П'ятий рік випуск, один і шість газ, бензин, двісті дев'яносто два пробіга, текстиль, салон, п'ятиступка, механіка, два склопідйомники, електрорегулювання з подогрівом, туманочки є, круїз є. З кондиціонером, з магнітолкою, газ працює, підлокітник, дуже практичний і надійний автомобіль. Є моментики по кузову, але, на моє здивування, машина має небагато підфарбованих деталей. Лобове скло, до речі, оригінальне, уявіть собі. Затонована з вітровичками на легкосплавних дисках від Мерседеса і на літній гумі. Також машина продається ще з одним комплектом гуми. Зимова гарна гума на сталевих дисках у багажнику. Всі чотири колеса. Е, оцей неприємний момент. А оце я показую, за що не люблять ці машини, за те, що ржавіють. Але якщо беручи до факту той момент, що машинка, коротше, машинці більше деталей не фарбованих чи фарбованих, тому такі нюанси можуть бути. Друзі, за ціною шість тисяч триста з газиком, хто шукає собі сімейний автомобіль Touran, а останнім часом їх часто спрашують, то в наявності є.